Мої вітання. Сьогодні починаємо з гарних новин. За останню добу небайдужі українці. 341 гривня донат. Молодці, дякую. За останню добу небайдужі українці, ви вашими донатами назбирали і вже витратили 97 тисяч 560 гривень. Купили для наших бійців дві акумуляторні батареї до БПЛА «Вампір». Квитанції бачите на екрані. Я вам низько кланяюсь за вашу допомогу, за ваші донати, за ваші добрі серця і за нашу майбутню перемогу. Дякую вам. А тепер до роботи. Україна поверне з полону 1200 українських військових, Умеров після перемовин з представниками ОАЕ та Туреччини. Найближчим часом пройдуть технічні консультації, вони мають закріпити всі процедурні та організаційні моменти. Повернення наших полонених додому. Ще як мінімум 3 обміни, причому от прям підряд вони будуть іти. Дуже треба гарно перевіряти бумажки і документи, які надають ті рашисти, бо там точно буде щось не те, що потрібно. Хто б сумнівався? Так, поїхали далі. Наша оборона розвалюється. Коли рашистські танки в'їдуть у Запоріжжя чи Дніпро, питання часу, заявив Стерненко. Ми рухаємося до катастрофи стратегічного масштабу, яка може спричинити втрату державності. Запорізький напрямок зі сторони... Ми дивилися вже це, дивилися, що там поки гарних новин не буде. Давайте ще раз. Напрямок нас цікавить Запоріжжя зі сторони рашистів. Дніпропетровщина зі сторони рашистів. Потім подивимось загальну обстановку на фронті. Так, значить, Запоріжжя зі сторони рашистів, Дніпропетровщина зі сторони рашистів. Новини поки що не втішні, не там, не там. Єдине, що може допомогти, яка інформація, щоб була підказкою. На Запоріжжі планується хитра Хитра операція, маніпуляція, підміна, обхід, переодягання, різка зміна, о Господи, на напрямку наступу, приманки з їхньої сторони, пусті якісь пусті пустишки, як точки або наступу, або навпаки, як цілі. Тобто там от прям якась сплошнякова обманна операція. Це Запорізький напрямок, Дніпропетровський напрямок. Тут історія про добратися, переправа. Вода, переправа, міст, добратися, захопити, відрізати. Тобто оце першочергові задачі на Дніпропетровському напрямку. Так, значить, і далі подивимось загальну обстановку, то вже в кінці. Штати відклали набуття чинності санкцій проти рашистського Лукойлу. Починається. Штати, їх ставлення до Рашки, до нас з вами. Їх ставлення до Рашки: треба задобрювати звіра. Що вони роблять? Їх ставлення до нас. Значить, це вже інший тон. Тут такий тон, знаєте, як у батька з дитиною. І вони нам кажуть, що типа сидіть, чекайте, все буде ок, ми порішаємо. Десь ми вже це чули, всю цю херню. Україна покриватиме втрати газовидобутку, спричинені рашистськими ударами, за рахунок імпорту з Греції, заявив Зеленський. Президент також повідомив про майбутню історичну угоду з Францією, яка передбачає суттєве посилення української бойової авіації, систем ППО та інших оборонних спроможностей. Наскільки вдало буде покривати імпорт з Греції втрати по газовидобутку? Наскільки ефективно? Щось ніхера не ефективно.
Абсолютно неефективно. Будуть вони передомовлятися, змінювати умови. Щось не буде так абсолютно, як написано. Далі, друге питання. Історична угода щодо посилення бойової нашої авіації з Францією. Як мінімум двічі будуть передомовлятися, що вони постачають, в якій кількості і терміни цього постачання. Але це буде успішна така прям вигодна зділка. Ну, слава Богу. Найближчі плани ворога. Найближчі плани рашистів щодо нас із вами. Однією рукою вбивати, нести розруху і смерть, іншою рукою домовлятися, робити вигляд, що вони за закінчення війни. Зміна влади, зміна конкретної людини, прибрати конкретну людину або з посади, або із життя, політичну людину на нашій території, звісно, що це також галочка, як плани. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. Давайте до кінця року. Розстановка сил на фронті. Ми і болотниці, ублюдки. Розстановка сил на фронті. Ми.
Почнемо з хєрових новин. До гарних ми з вами встигнемо дійти. Ми чекаємо, вони наступають. Причому прям дуже демонічно, дуже агресивно. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Якось так. Я спитала, уточнила, ми чекаємо, з хіралі ми чекаємо, і як це чекання нам аукнеться. Це те, що ми чекаємо, це не зовсім так, як воно виглядає. З однієї сторони, це така умова, що ми маємо робити. А з іншої сторони, у нас є на те свої причини, які навіть можна озвучити як конкретний план. От, гарне, пускай збувається. Дякую.